Вітаю, друзі! Продовжуємо цикл задач з рівнянням. І сьогодні у нас задачки на різні комбінації однієї і тієї самої ситуації. Задача 117. Під час розселення туристів і туристок у намети виявилось, що коли в кожний намет поселити 6 осіб, то 5 людям місця не вистачить, а якщо розселити по 7 осіб, то 6 місць залишаться вільними. Скільки було туристів і туристок? Отже, у нас дві комбінації однієї і тієї ситуації. У нас є палатки, є туристи, і стоїть питання, як їх розселити по 6 осіб чи по 7 осіб. І в першій, і в другій ситуації у нас однакова кількість і палаток, і туристів. Але кожна ситуація, вона недосконала. Давайте запишемо таку фразу. Нам треба щось прийняти за х. Візьмемо за х кількість палаток, тому що про туристів нам хоча б щось відомо. Про палатки не кажуть нічого. Нехай палаток було х тоді. А далі для зручності давайте накреслимо певну кількість палаток. Це допоможе нам в сприйнятті нашої задачі. Ми ж не знаємо, скільки палаток. Накреслимо три палатки, нам схематично буде цього достатньо. І ось в першій комбінації в кожну палатку селять по 6 осіб. 6 осіб, 6 осіб, 6 осіб. Але ще 5 туристів стоять і говорять, а де наші палатки, куди нам заселятися. Тобто палаток не вистачило. І друга ситуація. У нас також є певна кількість палаток, але в кожну палатку вже засіляють по 7 туристів. І от в останній палатці у нас тільки буде жити один турист, і буде у нього 6 ще вільних місць в палатці. Тобто ситуація, знову ж таки, недосконала. Для повного щастя нам не вистачає 6 туристів, щоб всі палатки були зайняті. І ось тепер, спираючись на умову задачі, ми можемо скласти рівняння. Перша комбінація у нас 6х додати 5. І вона прирівнюється до другої комбінації 7х відняти 6. Ми можемо легко розв'язати це рівняння. 6х мінус 7х буде мінус х. Мінус 6 мінус 5 буде мінус 11. Отже, х дорівнює 11. 11 – це у нас палаток. Ми сказали, нехай палаток буде х. Ми знайшли х, і це 11. Але в задачі нас питають, скільки було туристів і туристок. Отже, це у нас була перша дія, а нам потрібна ще друга дія. Далі ми беремо будь-яку комбінацію, або першу, або другу. Вони у нас тотожні, рівні, і підставляємо наш х. 6 помножити на 11, додати 5, дорівнює 71 турист.
І друга задачка, я недаремно на одному екрані розташувала і класну задачу, і домашню задачу, вони за формулюванням дуже схожі, але будуть відрізнятися за діями. Під час підготовки новорічних подарунків для учнів і учениць 7 класу виявилось, що коли в кожний подарунок покласти по 4 апельсини, то не вистачить 3 апельсинів. Дивіться, в першій задачі у нам говорили, не вистачить місць 5 людям. А в другій задачі не вистачить 3 апельсинів. І там не вистачить, і там не вистачить, але є відмінність. А коли покласти по 3 апельсини, то залишиться зайвими 25 апельсинів. Скільки було апельсинів? Давайте візьмемо щось за х. Як і в першій задачі, це будуть подарунки, тобто те, у що вкладають апельсини. В першій задачі у нас були намети, в другій задачі у нас подарунки. Нехай кількість подарунків буде х. А далі так само схематично ми накреслимо наші подаруночки. Ми не знаємо, скільки їх, але схематично нам достатньо буде 3. І нам кажуть, що в першій комбінації поклали по 4 апельсинчики. 4, 4, 4, 4. І в останньому пакуночку у нас буде один апельсинчик. Бо 3 апельсинів просто не вистачило, щоб заповнити абсолютно всі наші пакуночки. Отже, на 3 апельсини менше, ніж потрібно у нас в першій комбінації. В другій комбінації вже в кожен подаруночок поклали по 3 апельсинчики. І всі пакуночки у нас повні, але на столі залишилися ще 25 апельсинів. Тобто на 25 апельсинів більше, ніж потрібно, щоб заповнити всі пакуночки. Виходячи з умови задачки, ми також можемо скласти рівняння. 4х мінус 3 дорівнює 3х додати 25. Розв'язуємо рівняння 4х мінус 3х буде х, 25 плюс 3 буде 28. Отже, 28 – це у нас подарунків. А нас в задачі питають, скільки було апельсинів. Знову ж таки, беремо будь-яку ситуацію, або першу, або другу, і підставляємо наш х. 3 помножити на 28, додати 25, і це у нас буде 109 апельсинів. Якщо тобі сподобався розв'язок цих задач, підписуйся на мій канал, став вподобайки і будемо робити домашку разом.